Тільки що замітив, тут на кухні в нас такий ламінат гарненький. Бо то так воно то все дивиться. Зараз при світлі файно. Тут така та ось стіна така, типу під шафу купе косе, але то просто перегородка між кімнатою. Ну, легкий обзор такий зніму. Коротше, кухня. Я тільки перший день в'їхав, я ще навіть днем дещо не замічав, що зараз замітив. Дві мікрохвильовки, ну то я поняв, то є наше. Ну, такий прикол там, коротше. Я без протеза не встану, не дістану. Тут, коротше, таке. Тут, коротше, таке. Тут відсувається всі ті приколи. Дуже мале... Ну, кухня маленька, але вона настільки організована круто.
Компактно.
Така компактна, але органайзер крутий. Диви. Чух, чух, чух. Тут де би там, ну, в мене... Вона десь така, як в мене у Львові в квартирі. Але в мене у Львові в квартирі десь тільки шкафчиків. Та я тут нарахував зараз один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну от ще то можна рахувати, поличка дванадцять. І що я ще? Шуфляда, якщо рахувати, тринадцять. І що тут ще є? От там така між холодильником і шкафчиком отого теж щось можна поставити. Тут я не рахував, бо я тільки рахував оті, де закривати. Отаке. От. Коротше, ну десь п'ятнадцять шкафчиків тільки на кухні. Ну, от тут, ну ще в нас, правда, світла тут нема. То мають майстри прийти світло нам тут поставити. Отака во вітальня. Там вхід на такі панорамні вікна. Майже до підлоги йдуть раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім вікон. Пластикові, ну то все пластикові. Пластиковий вхід на балкон, але то не балкон, тут на балконі є пандус, туди з'їжджаєш. Там у нас типа столики, мангал. Ну то зараз не видно, бо то є ніч. Там, там типа газончик такий, типа як поле для гольфу. От, тільки...
Іван, ззаду обережно, бо ззаду ходунки.
Угу. От, коротше, тут таке в нас є, там Wi-Fi, то Свята сидить.
Стіл нам дали, ну ми, може, то ще будемо все по-інакшому переставляти, а може і так і буде нормально, вони нам поставили то все. Бо то було все коробками закидано, я кажу, я не знаю, де ми то все розставимо. Але ні, вони красавці, вони то нам класно зробили. Тут такий коридор, ну типа наш. То вхідні двері в квартиру. Вже, слава Богу, не стікляні.
Іван,
Вже не буду боятися, що...
піди в е, цей, забери прання.
Зараз заберу. Ну тут, коротше, тут у нас то його шафа. Там нема нічого. І тут наша така та спальня, де ми тут спимо. Тут от третє ліжко, як там хтось в гості прийде. Чи мамка, чи хто приїде. Тут ще якийсь бардак з прошлих жильців лишився. Шафа купе он така. Ми ще так дуже не прибирали нічого, то ще такого є.
Та що прибирати, тільки в'їхали?
Трохи не наше, бо то ще попередні з'їхали і дуже все не, не поприбирали. Тут так відкривається. Шипа. Так во. Тут я маю таке от душ. Тут таке спеціальне крісло. То коли я мав ще ногу ампутовану, то щоб не впасти, то такий спеціальний, типа от унітаз. То коли зовсім інвалід такий, що як я був тільки після операції, то пересідаєш з коляски на ту штуку, воно має колеса, і вони тебе везуть в душ. Ти на тому сидиш, приймаєш душ. Потім вони тебе на тих колесиках везуть до ліжка і допомагають пересісти на ліжко. То я після операції зразу ж мені дали то таке крісло. Зараз я ним не користуюся, я вже все сам пересідаю. Бо колись двоє працівників мені допомагали з коляски сісти на унітаз і з унітаза, щоб я не впав, сісти в коляску. От таке во. Косметика, коротше. Ну, от ванна, ну така плиточка, ну, коротше, класно тут.
То вікно, тут є з одного боку вікно таке туди в під'їзд, і з другого боку то є, коротше, тут, якщо живуть інваліди, ну тут передбачена кімната для інвалідів. І тут є в них таке, як доставка їжі буває, соціальне харчування. Тобто, якщо тобі важко самому ходити в супермаркет, купляти продукти, готувати і варити, то ти можеш замовити доставку продуктів або доставку до готової їжі, типа з ресторану. І вони, типа, щоб не йти до тебе додому, то вони стукають в, те, в того віконечко, ти відкриваєш віконечко, тут є от одне є тут, а, і воно в, в під'їзд веде. От, одне є тут, а друге віконечко є отут в кухні. З любого віконечка ти можеш відкрити і отримати посилку, і кур'єра до хати не впускати. От, наприклад, було дуже класно, коли був коронавірус. Ну нащо мені впускати кур'єра до хати, щоб він мене заразив, якщо він може...
Тихше говори.
Я відкрив віконечко, він поставив на е, оцю е, поличку, просто на поличку. Там є от біля віконечка такий підоконничок, де в нас всяка фігня стоїть. Він туди стає продукти і просто собі йде. Продукти і чек. І ти той чек через онлайн-банкінг оплачуєш, і все. Або даєш йому там на той підоконник, лишаєш готівку, він тобі кладе туди твій заказ, забирає бабло, і він собі пішов. І ти з кур'єром абсолютно не контактуєш. І от ті двері, ну, то віконечко виходить в під'їзд. Зараз я... Ого, там світло виключене. Не знаю, чи щось буде видно, але то у нас такий під'їзд. Зараз. Ага.
Ти вийди в коридор, воно включиться.
Та, а, о, тут каже Свята, що тут така система, що як виходиш в коридор, то воно включається само, бо тут е, сенсори, типа, стоять сенсорне О. Зараз я вийшов. Чик, і само включилося, бачите? Коротше, я вийшов, і тут є датчики руху, які автоматом включають в під'їзді світло, якщо по під'їзді хтось ходить. Ото такий під'їзд. В кожному під'їзді є от така, типа, зона відпочинку, де можна собі, якщо до тебе прийшли якісь там родичі, е, типа, от ся, сісти собі з ними, каву попити в під'їзді, покурити, бо тут накурено. То наша загальна така пральна.
Вона безплатна, типа, монетку не треба кидати. Просто постирав, отам во посушив, сушка зверху. Тут таке ще велике приміщення, як кладовка. І от наш весь під'їзд. То от такий, коротше, їдеш сюди. Тут є ота пошта, якщо щось, то його. Тут є такі двері. І отам вихід вже на вулицю, машина стоїть. Правда, тут вам не покажеться, бо то його. І ті двері, вони тут відкриваються. Зараз. Вони автоматом відкриваються, і їх можна так само з під'їзду закрити. Бачите, вони самі автоматично закриваються. Якщо ти не виходиш, вони автоматично закриваються. І там є отакий, коли відкрити, то там є така, як виключатель, ти на ту кнопку нажимаєш, і вони самі мають відкритися. І самі закритися. Тут така лавочка є під, під, біля під'їзду, можеш посидіти, собі покурити на свіжому воздусі. Кульок наш. О. Тут можна отакі вішалки собі одяг верхній зняти, коли йдеш в квартиру, щоб ти не, не ніс з собою, якщо ти гость, в гості прийшов, а таке. І ото наш, ну тут сусід один живе, сусід другий, його коляски. А ще покажу тобі прикол. Тут теж сусіди. О, тут, ну от, коротше, такий ще один під'їзд. То зараз не видно, бо там можна вийти, типа, як на балкон. А от ті штуки на оті от такі коробочки, то там відкриваєш ключом, і там є запасні ключі, і ще якась там фігня. Типа як сейф. О. Тут другий під'їзд. Коротше, там, от то, що я вам показував, то є вхід в під'їзд, а то є вихід, е, типа, з другого кінця будинку. Тут знову є такий, типа, як зона віддиху, де можна каву попити. І от дивіться, які тут інваліди мають приспособлення. Настоящий скутер. То коли тобі треба їхати десь дуже далеко, то от сідаєш з інвалідної коляски, пересів В таку штуку, він має стопи, поворотники, в нього є руль, е, от, фари, коротше, того. Штука така, як у мене, як, е, щоб зарядити коляску. Там фара внизу. Коротше, люди, щоб далеко не ходити в магазин, вони мають тут такі електроскутери. Він повністю електричний. Моя коляска, вона має такий от джойстик. Вона теж електрична, от тут має таке колесо. Тут подібна система, тільки то є скутер. Моя їде двадцять кілометрів за годину, а та хрень їде шістдесят кілометрів за годину. То є повноцінний скутер. От. І тут, тут, коротше, в кінці дому ще якесь таке приміщення, як кладовка. Тут холодильник, коротше, такий загальний, як хто хоче собі. О, тут котельня, коротше, таке. Ну от, мій отакий під'їзд. В під'їзді сенсорне освітлення, тобто датчики руху. Коли ти з під'їзду виходиш, то проходить декілька секунд, в всьому сві-, під'їзді світло виключається. Тільки ти виходиш в під'їзд, воно все автоматично включається по всьому під'їзді. Тобто тут є датчики движення, які ти заходиш і, і все освітлення включається. Ну, охренеть. Я, я, і, і то, то вважається обичний гуртожиток для, ну, для людей з інвалідністю, для старих людей. То не є якась там мажорна така, як Москва-Сіті, де тут, ну, одні олігархи живуть. Тут живуть обичні бідні люди, тобто мені дали таке житло, яке пристосоване до потреб інвалідів. Тут живуть обичні інваліди. От. То спеціальний будинок пристосований для потреб людей з інвалідністю. Бо навіть оті віконечка, отого все в обичних особняках таких, де живуть данці там такі, які мають на подвір'ї по п'ять машин, то вони таких приколів не мають. У них там, во, та як в нас, більш жорстко. А тут у нас супер умови. От. Дзвінок, все, ото, то моя квартира номер три.